А, то вулиця Заньковецька, вулиця Довбуша, будинок Довбуша, будинок Трускавецька фортеця. Тож такі не нові новобудови, я вам скажу. Цим новобудовам кілька років, вони вже запущені. Покажемо. Теж нас іноді питають, нам би новострої возле школи. Ну, це біля школи, можна сказати. Поруч школа номер один, ну от реально дуже поруч. Хоча в Трускавці я не знаю, який будинок в Трускавці не біля школи. Та, та я таке враження, що тут внизу ще щось будуть будувати. А може, то мені тільки так видається. Але практика показує, що як мені так видається, то обов'язково ще комусь видасться рано чи пізно, і він там побудує цей будинок. Тут продаж комерції, оренда. Це, наскільки пригадую, був санаторій Львівської залізниці. Станом на зараз він не працює. Хоча я знову ж таки можу помилятися. Це Едельвейс. Дивіться, бачите, машин багато не запарковано біля цього будинку. Що щось таке та й означає, так? Буває будинок на п'ять поверхів, біля нього тридцять машин стоїть. О, ти Едельвейс, вулиця Курбаса. Та, Едельвейс виглядає, що зараз він не функціонує. дванадцять сорок чотири. Та й що тут? А біля того верхнього місця будиночок там буде, та, там буде запаркована машина. Там традиційно запарковано. Довбуша вісім Б праворуч. Видно Бескід. Бескід не працює. Потужний будинок. Багато під'їздів, багато квартир. Ну, я не здивуюсь, що це найбільш, найбільш містимий будинок Трускавця. Ну, можливо, так є, можливо, так не є.
Тут і Бескід, я вже казав. А, така невеличка вуличка ми якось на неї не ходили, все більше біля будинків, все більше проїзними вулицями. Прогуляємось трошки маленькою вуличкою, ну просто озирнемо, знову оцінимо будинок. А, ситі гості. Хе-хе-хе-хе. Я знаю, що я сміюсь. Хто знає, що я сміюсь з назви ситі гості, напишіть, я знаю, що він сміється з назви ситі гості. А, і цими вуличками невеличкими, будь-якою з них можна вийти на вулицю Сагайдачного, ну, в районі автостанції А Т Б, кільця. Так, ця, от саме ця вуличка у нас дуже рідко знімається. Чесно кажучи, навіть не знаю. Це, ну це, можливо, це ж Садова, а можливо, не Садова. Не знаю, як ця вуличка називається. А можливо, теж Курбаса, вона так. Швидше всього, тут окремої назви нема. Так, мікроавтобус стоїть, щоб ніхто його не вкрав. Праворуч входимо до школи. Це знову ж таки питання. Скільки на автомобілі, то і на ободові їхати до школи. Я думаю, на хвилини дві-три довше, ніж ми йшли. Тож тут не сюди проїдеш, все як ми йдемо. Так, пройдемо. Та пройдемо, у нас іншого виходу немає, як не пройти. Їхати ми не маємо на чому, туди Бескід. Вниз дорога в центр. Пройдемо, пройдемо. Якщо будете чемні, покажу ще вулицю Мазепи. Школа номер один. Number one. Прямо будують будиночок, називається Екопарк. Тут такий комплекс будівельний. Тут вже навіть, вже навіть кілька поверхів виросло. Екопарку. Ще повернемо праворуч та й підемо на Мазепи, в напрямку до вулиці Мазепи.
Ну, от нова автобусна зупинка. Ну тут хоч якісь автобуси курсують, бо кілька зупинок стоїть в таких місцях, де автобуси вже не курсують. То. Сільпо рекламує продаж хлібу, хлібний ярмарок. Та. Ну, я, я дожив до того часу, що продаж хлібу рекламується на бордах. То що так інакше хліб не дуже купують, бачите? Без реклами на бордах. Я оцей магазин, цей не магазинчик. Ну, ще кілька кроків буде кращий ракурс. Цей будиночок майбутній. Ця новобудова найекологічніша. Так, ми наближаємось до кільця, а за кільцем це вже починається вулиця Мазепи. О, вже видно Дніпро. Санаторій Дніпро. Дніпро ще, здається, ну, та Дніпро вже точно не працює, але він ще, здається, санаторій. Тобто Бескід помирав вже готелем. То Дніпро помирав санаторієм. Є чим пишатися. Хоча, насправді відновити можна. Ще Бескід і Дніпро, вони ще не в такій стадії, як там вже Рубін, Алмаз, Янтар, де вже все. Бескід Дніпро ще можна воскресити. Дощ, ви бачите, дощ. Жінки з парасольками ми не вдягаємо парасольки. Так, пам'ятають всі, тут був радянський монумент. Ми ще його показували, його демонтували буквально зовсім-зовсім недавно. Ну, ми раді, що ми долучилися до демонтажу радянського монументу у Трускавці своїми нагадуваннями. А і тепер тут алея пам'яті героїв, які загинули у війні проти Росії. Герої не вмирають.